Привіт! На зв'язку Елєна Марко. Ми продовжуємо писати наші з вами прогнози за китайським календарем. Саме на травень місяць, місяць металевої змії, вона скоро стартує п'ятого числа, п'ятого травня ми війдемо в нові енергії. Місяць буде металевої змії, а рік у нас з вами дерев'яної змії. Пам'ятаємо, що у нас працюватиме весь місяць конфлікт. Метал інь з деревом інь. Треба берегти здоров'я, кістки, м'язи, сухожилля, кінцівки, голову, шию, спину, тому що саме конфлікт дерева інь з металом інь дає, може дати саме такі проблеми по здоров'ю. У нас залишаються знаки з вами півня, свинки, собачки і пацюка на травень місяць, прогноз саме. Зараз ми подивимося прогноз в цьому відео для півників. Це завжди західний сектор, західний сектор метал, так, захід, метал. І в чистому вигляді саме західний сектор у нас завжди представляє півень, знак півня. Тому що півень – це чиста енергія ці металу. Так само, як кролик представляє схід, це чиста стихія дерева інь. Захід представляє півень, чиста стихія металу. Північ представляє пацюк, це в чистому вигляді вода. І південь представляє кінь, тобто найсильніша енергія вогню. Це основні чотири точки географічні, і ці чотири знаки є, скажімо, чистими по елементах, які представляють дуже сильно е, ці стихії: вогонь, вода, метал і дерево. Далі всі решта знаки і сектори географічні, вони йдуть проміжкові. І так, ми говорили, я вам вже показувала таблицю літаючих зірок, знову її вам показую, хто вперше на каналі, хто буде дивитися це відео, знайомиться тільки з феншуй, простором, феншуй прогнозами, китайською астрологією. У нас чотири один буде на заході з п'ятого травня по п'яте червня двадцять п'ятого року. Унікальна класна композиція, комбінація, точніше, літаючих зірок феншуй, і я вам про неї вже говорила. Дуже хороша комбінація для навчання. Не тільки для тих, хто народився під знаком півня. Якщо ви знаєте, де у вас захід в квартирі, вдома або в одній якійсь певній кімнаті своїй, можете навіть знайти. Це не проблема. У нас всіх є компас сьогодні в телефоні. Захід у, саме в, в травні стає сектором навчання, роботи над, над розумом, над інтелектуальними здібностями, здача іспитів, екзаменів, акредитацій, навчання для дітей. Шикарний сектор чотири один. Це та комбінація, яка дає ріст, професі-, зріст, професійний ріст, в навчанні, ріст інтелектуальний. Це дуже класна комбінація. Теж ми про неї з вами вже говорили не один раз, і в загальному прогнозі я вам говорила, що захід дуже шикарний. Тим більше в нас змія союзник півня, тому всі, хто народився під знаком півня, змія ваш союзник як по рокові двадцять п'ятому, так і по травню двадцять п'ятому року буде. Тобто у нас дві змії працюватиме в травні, для півня це дуже хороші перспективи, тим більше, якщо для вас метал по вашій карті бацзи, карти життя, її ще називають корисний. Це дуже класно. І взагалі четвірка – це така літаюча зірка у феншуй, вона річ, річ, по річному прогнозу зараз у нас на заході і лишатиметься на заході до четвертого лютого двадцять шостого року. Тобто в нас є річні енергії, це великі ось такі цифри, і по місяцю менші. Вони щомісяця комбінуються, змінюються, змінюють географічне положення, і це впливає на кожного з нас. Впливає в масштабах, в світових масштабах, немає значення, звідки ви, де ви живете. Є географічний сектор, він буде в Україні, в Африці, в Індонезії той схід можна знайти, той захід можна знайти, в Європі, в Америці і так далі. Тобто це статичні графічні напрямки, і ми щомісяця, щороку вловлюємо ці енергії, вивчаючи феншуй, простір, щоб знати, які сектора краще нам використовувати, а які не активовувати, не бути в цих секторах. Четвірка, вона специфічна літаюча зірка, вона в дев'ятому періоді може бути корисна, може бути ні. Залежить від того, з якою літаючою зіркою вона ще комбінується. І от з одиницею вона дуже гарно комбінується, найкраще, можна сказати, тому що чотири представляє дерево в системі літаючих зірок, енергії феншуй, а одиниця – воду. І що дерево з водою, вони що? Товаришують. Вода породжує дерево за системою усин п'яти стихій. Тому півники – шикарна енергія, рухайтесь, досягайте, навчайтесь, розвивайтесь, можете щось запускати, тому що одиниця – це літаюча зірка запусків, початку, стартапів, чогось нового, ідеї, бізнесу, ніші, призначення, будь-що. Півника можна в травні сміливо запускатися, перезапускати, можливо, якийсь проект, щось передивитися, по-новому почати робити. Так, ну і для всіх, хто не народився <laughs> навіть в рік півня, все рівно це дуже хороший сектор. Якщо вам треба навчання, нові ідеї, написати книгу, написати курс, дати іспит, почати вести блог, і вам не вистачає якоїсь впевненості, не вистачає енергії, здоров'я, ця комбінація от саме для вас. Ви можете взяти західний сектор квартири дому, переміститись і на місяць там працювати.
Немає значення, який ви знак зодіаку представляєте за китайським календарем. І так, що ще потрібно знати? Для всіх півників, якщо метал корисний в карті бацзи, змія дає союз, дає підтримку, можливості, <clears throat> дає розвиток і партнерство. Ви можете з кимось партнеритись, нетворкінг, щось запускати разом з кимось. Тому що саме от партнерство знаків зодіаку астрологічних союзників часто дає можливості дуже гарного партнерства, якщо ви про це знаєте. І е, акуратнішими зі здоров'ям потрібно бути дуже дерев'яним півням. Е, я скажу, який це рік, пам'ятаю навіть по пам'яті, це дві тисячі п'ятий рік був. Значить, мівень, півень дві тисячі п'ятий рік, ну і відповідно сорок п'ятий рік. Це роки дерев'яного півня в китайській астрології. сорок п'ятий і дві тисячі п'ятий. Тому хто з цих років, <laughs> ну сорок п'ятий сумніваюсь, що в нас є, хтось слухає мій канал YouTube, тим більше китайську астрологію. А хто з дві тисячі п'ятого року, треба бути обережними. Чому? Тому що ви дерево інь на півневі. А дерево інь на півневі в нас і рік зіштовхується дерев'яна змія з металевою змією по місяцю травню. І хто народився під знаком дерева інь, ну в тому числі зараз для півня прогноз звучить, дерево інь завжди зіштовхується з металом інь. І тому у вас буде працювати ще й конфлікт, крім того, що загальний конфлікт року з місяцем у нас весь травень буде для всіх нас діяти, то для дерев'яного півня подвійний конфлікт, тому що саме метал інь буде ніби як на вас нападати, зрубувати вас, руйнувати. Метал завжди контролює дерево. В системі усин взаємодії п'яти стихій природи феншуй, в китайській взагалі метафізиці і філософії. Тому дуже обережно зі здоров'ям. Я озвучила, які можуть, ну, пострадати е, органи системи. Це в основному кісткова система, волосся, голова, нігті, шия, хребет, спина, сухожилля, м'язи, е, можливі травми, поранення, можливі переломи навіть, розтяжки, травмування, тому що, ну, це такий жорсткий досить конфлікт, насправді метал підрізає дерево, не дає йому жити, так, не дає рухатись, рости, тобто зрубує дерево. Ось тому дерев'яні півні мають бути дуже обережними зі здоров'ям в травні. Якщо метал вам корисний і змія, ну, по суті, ваш союзник для всіх знаків зодіаку півня, тому що півень може бути вогняний, металевий, дерев'яний, водяний, земляний. П'ять типів будь-якого знаку китайського зодіаку в нас є. Ось. Але саме для дерев'яного півня травень двадцять п'ятого року може стати, ну, травматичним.
Тому майте бути обережними, страховка, талісмани носити, спати в хороших секторах, правильно харчуватися, стежити за безпекою. І знати, що прогноз саме для вас такий, що може бути якесь ушкодження тіла. Але по прогнозу феншуй, тобто це простір нашого дому, квартири, житла чи будь-якого приміщення, не тільки житла, це ж і офіс, кабінет, і навіть сам напрямок заходу, якщо ви народилися під числом гуа західної групи, тобто хто вже знає феншуй, знає свою карту бацзи і знає, що ви народжені під числом гуа західної групи, бо є число гуа східної групи, люди входять, а є західної. І захід шикарний в травні, тобто тим більше треба спати на заході, їсти, пити каву <laughs> ранкову на захід, сідати спиною на захід, ось, або обличчям на захід. Ну, по числу гуа краще обличчям, тому що число гуа дуже важливо, коли ми дивимося в хорошому напрямку, коли працюємо, їмо, і коли ми спимо макушкою, ніби як на тил, досягаємо нашого хорошого графічного сектору. Коли ми спимо, ми головою маємо спати в хорошому напрямку. Ось. Тому в цілому можна і працювати в західному секторі, і споживати їжу, і вчитися, працювати вдома за комп'ютером, і спати в західному секторі, і по числу гуа, хто західники, і ще й дивитися на захід з такою комбінацією, це дуже шикарно. В кого виходять двері вхідні на захід, просто шикарно. Будуть якісь нові досягнення, нові ідеї, навчання, розвиток, запуски, запуски нових ідей, в будь-чому, в бізнесі, в проектах, навчанні, в дітках, в здоров'ї, щось буде нове, якщо у вас двері на захід відкриваються. Ось. Ну і найбільшу удачу від цієї комбінації отримують півники. Якщо ви народились під знаком півня, ставте плюс в коментарях під цим відео. І е, дуже бажаю вам такого дійсно вдалого місяця, і знаючи про ці енергії, використовуйте їх максимально. Коли ми знаємо нашу карту бацзи, знаємо феншуй, знаємо, як це використовувати, ми тоді ростемо швидше, ми тоді ростемо як особистість, більше удачі приваблює можливостей, коли ми знаємо, які енергії, знаємо, як їх використовувати. В цьому і сила китайської метафізики. І феншуй бацзи – це частина великої китайської метафізики. Удачі вам, півники, гарного місяця! Ставимо лайки, підписуємося на канал, рекомендуємо іншим, щоб вивчали феншуй китайську астрологію. До зустрічі!